Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пускозарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії Lavita, модель сто дев'яносто два нуль сімнадцять. Потужний зарядний пристрій, дуже важкий, хочу одразу зазначити. В комплекті ось так все запаковано. Потужні дроти підключення до акумуляторної батареї. В комплекті також інструкція з гарантійним талоном, дроти підключення до акумуляторів два крокодила потужні і живлення через стандартну вилку двісті двадцять вольт. Зарядний пристрій повністю в металевому корпусі. Ось такий має вигляд. Передня панель. Тут у нас зарядний струм, шкала, підключення дванадцятивольтових і двадцятичотирьохвольтових акумуляторних батарей підтримується, кнопка ввімкнення, малий великий струм заряду, динамічна швидка зарядка або повільна нормальна зарядка і зарядка або перемикач на зарядку, або на пусковий струм, на запуск двигуна, е, акумулятора. Зарядний пристрій потужністю дев'ятсот п'ятдесят ват, максимальний струм заряду підтримує сорок п'ять ампер, е, пусковий струм до ста ампер. Також підтримує акумуляторні батареї від тридцяти до трьохсот ампер годин. Також є ряд захистів: захист від короткого замикання і захист від перезаряду акумуляторної батареї. Також при купівлі на пускозарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.